У Сумах розпочав роботу «Східний корпус». Ця громадська організація має на меті виховати патріотів України, сильних та мужніх хлопців, які будуть готові у будь-яку хвилину виступити на захисті держави і боронити її від східного ворога. Більше про неї далі.
«Східний корпус» – націоналістичний рух, який з'явився в Харкові на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер він знайшов собі місце й у Сумах. Ця громадська організація є підрозділом полку «Азов», бійці якого воюють в АТО та відстоюють українську державність.
Напрямки діяльності громадської організації – це патріотичне виховання молоді, тобто ми організовуємо лекції, показові виступи, практичні заняття в дитячих закладах, шкільних закладах, вищих навчальних закладах. Це по-перше. По-друге, це організація спортивних секцій, це організація спортивних змагань і так далі. Це боротьба з соціальними виразками, будь то наркотики, чи сепаратизм, тероризм, чи таке інше. Це активна громадська позиція в цілому, проукраїнська.
На офіційну частину прийшло чимало молоді. Саме її виховання і є пріоритетним напрямком роботи «Східного корпусу».
Утворення нової української нації, здорової, сильної нації переможців – це головне завдання усіх революціонерів, усіх патріотів, усіх націоналістів в Україні, а не, скажімо, набиття статків чи політичних рейтингів.
У Сумах організацію очолив Денис Сокур. Він особисто побував на лінії фронту, тож знає, наскільки важливо молоді бути готовою до так званих складних часів. Запевняє, «Східний корпус» у місті почав реально діяти.
Сейчас организации, просто посмотреть, каждый день их открывается по пятнадцать штук. Я не вижу никакого эффекта и никакого, кроме слов, ничего. Хоть одна общественная организация военно-патриотическая, я не видел ни одного зала открытого, чтобы тренировали детей. У нас же их уже четыре на сегодняшний день.
Як символ утвердження організації у Сумах, її очільнику подарували символічні шапку та козацький клинок. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко.
Також хочемо дати сертифікат офіційного осередку.
Новини С Т С.